Я показую вам депутати і пане президенте нашу Україну. То є траса Олександрія, Кривий Ріг. Дякую вам за те, що спиздили всі бабки. Не хочете на своїх мерсах, лексусах сюди, на сафарі, притрести свій целюліт жирний. Тут би совість швидко включилася. Я Андрій Вікторович Кузьменко роблю екскурсію для президента і всіх депутатів Верховної Ради і всіх депутатів по дорогах нашої країни. Я кілометр далі від попереднього сюжету Я би назвав її спа-салон, панове депутати. Не треба тратити бабки на те, щоб ходити і мнути свою жопу на дорогих масажистів. Просто-напросто. Сідайте на таврію, знімайте крісло, жопу на банановий ящик і в цю ямку. Йопс! І не треба, не треба ні масажа, не треба собі ламати голову, куди піти в фітнес-клуб. Все приходить само собою. Дякую вам за ту хуйню. Нафіга купляти дорогі яхти, не шановані мною, панові депутати, всіх абсолютно скликань, головні злодії країни. Просто сядьте на машинку і проїдьтеся дорогою по Олександрії, Кривий Ріг. 95% доріг України із за вас, дядьки, в такому стані, я вам тут кажу, це Андрій Кузьменко і моя маленька програмка, я покажу вам вашу країну. Наша фідальна точка нашої подорожі місто Кривий Ріг. Якщо ви хочете кататися на яхтах, чи на вінсерфінгу, блять, чи просто блять, стати на лижі з Сока і повозитися по ріці, то треба приїхати просто в Кривий Ріг. Тут є е, предмет вашої роботи, шановні депутати, я вам ще раз його покажу. Тут люди просто живуть тут і мусять через ту хуйню їздити кожен день. А ви навіть не маєте поняття, що. Десь такі є. Так що повторчик спеціально для вас. Опса! І, блядь, стаємо на лижі і хуярим, блядь, за машиною, хуярим на роботу, блядь, на мінсерфінгу. Красиво. Просто чудо! Дякую вам за ту хуйню. Всі депутати, головні злодії країни. Панове депутати, то є вулиця Стасіка Косіора, місто Кривий Ріг. Прошу, щоб не бути голослівним. Передаю вам привіт і від того воділи. Того бідного трава, який курва мусить не їздити, а плавати, блядь, по вулицях. Тому що в той момент, коли йде війна, ви ж все-таки пиздите гроші, вистачає совісті, сука, і нахайства, щоб тих людей, блядь, мати за говно і заставляти їх жити, блядь, в такій срані. Дякую вам бе, за бардак.